Знову фіксую це чарівне дерево, його плоди. От. І воно зараз не спішать вони зріть, ці плоди, не спішать. От. Але вони такі чарівні. Вони такі чарівні. <laughs> Наче ядовиті, чи ні? А от цікаво, що це таке, я, я не з'ясую. Зараз треба <laughs> сфотографувати і спитати у розумника. Або чата G P T, або Грока, або просто Вікіпедію. От так висять грозді. От. Ну, чарівність яка, ну скажіть, що це просто неймовірно чарівно.